Регулярні зустрічі, саміти, постійно потрібно нагадувати про війну в Україні і правильно займатися освітніми і не тільки проєктами. Раніше не публічна Олена Зеленська тепер відома на увесь світ. Перша леді України дала нове інтерв'ю і зізналася, що найбільше її розчулює, як вона збирає себе докупи і чи вимикають світло у неї вдома. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще коли Володимир Зеленський тільки-но став президентом, його дружина і перша леді України Олена Зеленська не часто виходила на публіку. Вона обирала і далі залишатися за кадром, однак її це не врятувало від хейту. Ще у дві тисячі двадцятому році через надмірний хейтинг сторінку першої леді у Фейсбуці навіть блокували. Здавалося, що такого рівня ненависті на свою адресу не отримувала жодна дружина українського президента. І це при тому, що Олена була досить непублічною у порівнянні зі своїми попередницями. Та лише з часом взялася за реалізацію своїх проєктів. З початком повномасштабної війни все змінилося. Олені Зеленській довелося вийти з тіні чоловіка. Її голос тепер чують і визнають в усьому світі. Вона стала обличчям українського народу та потужною фігурою на міжнародній арені. Перша гучна поява Олени Зеленської на публіці від початку повномасштабної війни відбулася наприкінці травня двадцять другого року. Тоді перша леді України звернулася до Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я, аби запустити національну програму психічного здоров'я і психосоціальної підтримки спільно з ВООЗ.
Розв'язана Росією війна показала жахи, яких ми не могли уявити. ВООЗ покликана захищати найголовніші права людини – на життя та здоров'я. Зараз вони обидва порушені в Україні. Ніхто з українців, ані дорослий, ані дитина, не може бути певним, що прокинеться завтра, що ракета не прилетить у його дім. Лікар не може бути певен, чи не розбомблять його швидку дорогою до пацієнта. Сьогодні тут міністри охорони здоров'я різних країн. Це особливо важливо тому, що життя та здоров'я українців ми тепер не можемо забезпечити лише своїми силами. І ваші країни приходять нам на допомогу. Тож іще одне завдання, яке вже постало перед нами, це битва за ментальне здоров'я наших людей.
Тепер життя за кадром перетворилося на голос і крик усіх українців на міжнародній арені. Її зустрічають з оваціями.
Для нас велика честь привітати сьогодні першу леді України Олену Зеленську, яка прибула сюди з епіцентру війни. Пані е, перша леді, я хочу представити вам членів Конгресу С Ш А. Вони палко підтримують український народ та дуже шанують е, е, провід вашого чоловіка. Е, члени Конгресу, для мене велика честь і привілей представити вам першу леду, леді України, України Олену Зеленську. Слава Україні!
Оваціями і проводжають. Так, найбільший резонанс викликала промова першої леді у Конгресі США у липні двадцять другого року. Олена Зеленська стала першою дружиною іноземного лідера, яка виступила перед конгресменами.
Це дійсно важливо для мене і для моєї країни. І сьогодні я хочу звернутися до вас як до політиків і представників партій, а також як до мам і тат, бабусь та дідусів, доньок та синів. Хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама. Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею. А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. «Куди ми йдемо, зайчику?» – питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього чотири роки. Її вже немає. Ось фото візочка. чотирнадцятого липня Ліза була вбита російським ракетним ударом по нашому місту в центрі України, місту Вінниця. двадцять п'ять загиблих, двісті людей поранено. Мама Лізи у важкому стані, кілька днів їй не казали, що донька загинула. Не знала, як сказати. І ось це «куди ми йдемо» звучить у мене в ухах уже протягом шести днів. Цього хлопчика звати Андрій, на щастя, він живий. І він зараз в Німеччині. Йому три роки. Днями був його день народження, сьомого липня, восьмого липня. Ви запитаєте, що він робить в Німеччині? Він там навчається. Навчається користуватися протезами. Трирічний хлопчик. Російський літак скинув бомбу на будинок, в якому ночувала родина Андрія. Він там був з батьками і сестричкою Анею. І скільки таких дітей в Україні? Скільки ще родин, які можуть бути зруйновані цією війною? Це такі голодні ігри Росії, полювання на мирних людей в мирних містах України. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
І вона стала першою, яка розповідала не про свої проєкти, а про силу у світових лідерів, зброю для захисту українців. А говорить Олена Зеленська не мовою офіційних заяв, а простою, людською. Після промови політики стоячи довго аплодували, а демократ Білл Паскрел навіть накинув на плечі український прапор.
У мене є можливість розповідати їм про Україну не політичною мовою, не мовою заяв, Мовою звичайних людей, розповідати їм наші історії, і це їх дуже сильно цікавить.
Вона стала ініціаторкою самітів перших леді та джентльменів ще у дві тисячі двадцять першому році. Він відбувся і цьогоріч і став вже четвертим по рахунку. До України знову з'їхалися лідери країн світу, провідні українські та міжнародні експерти. Обговорили виклики, з якими зіштовхуються діти, зокрема вдома, у школі та в інтернеті. Перша панель була присвячена дітям у збройних конфліктах. На саміті були і зіркові гості. Зокрема, серед учасників був авторитетний експерт з питань освіти Андреас Шляйхер, відома журналістка Енн Еплбаум та американський актор і кінопродюсер Майкл Дуглас. А за словами Зеленської, цього року на саміт приїхало більше людей, ніж минулого. І це чудово, бо не всі готові їхати до країни, в якій триває війна. Ба більше, цього року розширилося географічне коло. Було дві представниці Латинської Америки. Вони стали новими членкинями спільноти. Але активне життя Олени Зеленської точно так само переривається тривогами та особистими переживаннями, як і у кожного з нас є моменти, коли здається, ну все, сил немає.
Розчулює все, і іноді я помітила за собою, що от, ну, воно може накопичуватись, накопичуватись, ти спокійно тримаєшся всередині, а потім в якийсь рандомний момент все як вийде назовні. І я розумію, що іноді це виглядає збоку дивні сльози в, в тому моменті, коли це дійсно е, доречно, але не можу стриматися. Тому мені здається, що ми всі-всі-всі-всі це накопичуємо по-різному, але маємо мати рецепти кожен свій, як це виводити все ж таки назовні, так, щоб це нас не, не нищило зсередини. Ми маємо всі вижити і побачити перемогу, про яку ми з вами говоримо. І, і е, бажано, щоб ми всі були при здоровому глузді, здорові і активні, тому що у нас багато роботи попереду.
Але робота нікуди не дівається, виходити на публіку і боротися далі треба, тож перша леді поділилася своїми рецептами сили, як вона збирає себе докупи, щоб рухатися далі.
Е, ну, іноді, буду відверта, іноді відчуваєш е, знесилення. І, але тебе підіймає з ліжка кожного ранку, по-перше, відповідальність. Ну, як можна не піти туди, куди тебе, де тебе чекають, де, де ти маєш з'явитися, це неможливо. І ви сказали про відповідальність назовні. Я дійсно вірю, що я можу донести якимось іншим чином, не так, як політики,
емоції українських людей. І я бачу, що іноді це працює, коли ти зустрічаєшся з тими, хто приймає рішення, і ти говориш з ними іншою мовою, ти говориш з ними мовою історії наших людей. Це завжди має, це має відгук. І я сподіваюся, що це впливає на, на те, як до нас ставляться, як нам допомагають. Тому я, я відчуваю, що я відповідальна за цю, можливо, маленьку, але частину роботи. І це надихає. Надихають друзі, надихають люди, тому що, як ми з вами говорили, ми бачимо і трагічні фото, і трагічні кадри, але в той час ми бачимо і героїчні, і такі надихаючі, коли приклади допомоги, доброти, приклади того, як, які наші люди винахідливі а, і витривалі, сильні емоційно і в той, і в той же час чутливі. Це неймовірно надихає, що ти частина цього великого організму. І маєш, знаєте, гордість називати себе частиною цієї, цієї країни.
Ну а ще Зеленська зізналася, чи вимикають у президентській сім'ї світло, як в інших українців. І так, вимикають. Перша леді пояснила, що помилково вважати, що в будинках високопосадовців не вимикають електроенергію, як по всій країні. Але уточнила, що вони придбали генератор і з усмішкою пригадали, як з дітьми після перших російських обстрілів енергосистема сиділа при свічках. Олена Зеленська додала, що з нетерпінням чекає, коли життя повернеться в нормальне русло, без відключень світла, без обстрілів і без війни.
А вже ж зникає, ми ж з вами живемо в одній енергосистемі. А цього року в мене трішечки легше, тому що працює генератор, а налагодили його роботу голосно, але це, це рятує. Але, наприклад, коли, пам'ятаєте, перші такі обстріли нашої енергосистеми були, коли ми всі згадали, що таке життя при свічках, то були у нас з дітьми вечори романтичні. Навіть подобалося іноді. Вечеряли при свічках, книжки читали, щось там грали в якісь настільні ігри, коли можна було, лягали спати раніше. Тому так ми живемо всі в одних і тих самих реаліях. І тому нам всім дуже хочеться, щоб все змінилося знову на нормальне, на нормальне життя, нормальне відчуття життя, щоб діти не боялися, що завтра їхнє життя знову зміниться якимось чином. Щоб вони спокійно розвивалися, ходили до школи, навчалися і, і вмикали світло, коли їм захочеться.
Більше того, перша леді зізналася, що своїм прикладом намагається показати українцям, що під час повітряної тривоги потрібно спускатися в укриття, хочеш ти цього чи ні. Вона зізналася, що кожного разу збирає дітей і домашніх улюбленців і йде в бомбосховище, хоч це й сильно впливає на самопочуття протягом усього наступного дня.
Наскільки ми всі вже втомилися від цих умов, в яких на, нас, на жаль, ставить війна, але впевнена, що спускатися в укриття дуже потрібно. Я спускаюся вночі кожного разу, а, беру дітей, а, маю їх розбудити, беремо своїх собак, кота, тягнемо до підвалу. Але я в той же час розумію, що мені пощастило, що я можу спуститися в підвал своєму будинку і уявляю, як в цей час люди йдуть в метро. І, на жаль, це дуже незручно, це вимотує. Ми зранку не виспані, дітям потрібно йти до школи, але це рятує життя. І ми раз за разом, коли ми бачимо, рахуємо жертви після чергових обстрілів, ми бачимо, що якщо би було укриття, якщо б люди змогли спуститися, врятувалися б. На жаль, потрібно дотримуватися цих правил. Як би нам це не набридло, як би нам уже це не було важко, складно, переривати роботу, переривати навчання, шукати в незнайомому місці метро. Але
А як ви боретеся зі станом, коли хочеться опустити руки, та що думаєте про нове інтерв'ю першої леді? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Слава Зе Ес У і до зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал T S N Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.